По шістдесят п'ять. Ось така груша по шістдесят п'ять, сімдесят п'ять на роздріб. Я побачила ось. Бера ноябрьська. От є різні. І є яблука по двадцять п'ять. Ну, але це на роздріб по двадцять п'ять, по двадцять вісім на роздріб. Добрий день. Добрий день. Виноград. Що можна купити? По вісімдесят п'ять Молдова роздріб. Чому? По шістдесят ось така груша. Так. Добре. Прошу? Ага. сто тридцять є, але тут такий він, напевно, якийсь сортовий кишмиш. І по сто є кишмиш. Гарних продажів.
Добре, я вже роблю.
Виноградики ось такі ще є. Горіх там був, фундук.
Скільки?
Ось такі ще є нектаринка по тридцять на розпродажі. По скільки така груша?
сорок.
По сорок. От гарна груша. А ось така, то вся по сорок, так?
Там може бути тридцять вісім, тридцять сім.
По тридцять вісім. Дивіться, що тут. А в неї Вікторія. Кишмиш по вісімдесят п'ять. Ой,
Сюди.
Молдова. По вісімдесят п'ять на роздріб. сто двадцять ось такі дамські пальчики. Кардинал сто двадцять. А по скільки такий чорнослив?
сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят в'ялений. Груша ось така.
п'ятдесят.
По п'ятдесят. А по скільки така груша? По сорок. Скільки така груша?
сорок, тридцять ззаді.
По сорок і по тридцять. Ось така менша є. Це все під дванадцятим навісом. От як комусь треба груша, підходьте. А по скільки таке яблуко? По двадцять два. А ось така груша більша. Так. п'ятдесят. Скільки така груша? По тридцять. От, подивіться, тут є стіночками груша. По тридцять, по шістдесят є, по п'ятдесят. Є різна груша. І навіть є ось така су-, а по скільки така сушена? По, по скільки? шістдесят. шістдесят сушена. Все. На ось таку грушку. Грушка по сорок, п'ятдесят, по-різному. По-різному. Чорнослив по сто тридцять можна купити. Дивіться, які яблучка. Любий вибір. Любий сорт. І гарні які всі. І можна попробувати дають. Бачите, кожне надрізане.
М, Дякую. А по скільки така груша?
сорок п'ять гривень.
По сорок п'ять. А ось ця?
Така тридцять, така двадцять.
Така тридцять і така двадцять. Добрий день. Бачите, я вже багато знімлю зараз. По скільки така груша?
Така тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. Подивіться, яка гарна груша. А це далі?
двадцять п'ять
Ось така по двадцять п'ять? По двадцять п'ять.
і двадцять.
Ось така по двадцять. А по скільки горіх?
Той двісті.
Ось такий по двісті горішок. А ось такий?
двісті п'ятдесят.
Ось такий він білесенький, двісті п'ятдесят. Подивіться, який гарний. Це також під дванадцятим навісом. Є і горішок, і ізюм, і також є чорнослив. Фундук по скільки питались?
сто десять, сто двадцять.
сто десять, сто двадцять. А ось такі наборчики по п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. Набір раз два, да.
Подивіться, який гарний набір. Е, можна купити собі на компот. По п'ятдесят. Берете собі, тут є шипшина, груша, яблуко. Он, бачите, сливка, отам все є. Можна такий собі компотик зварити, п'ятдесят гривень. Скажіть, будь ласка, по скільки квасоля?
вісімдесят шістдесят.
вісімдесят і шістдесят, отакі ціни приблизно. А ось цей е, чорнослив, то з кісточкою сімдесят.
сто сорок сімдесят гривень.
А шипшина є у вас? О, шипшина.
Шипшина сімдесят.
сімдесят. По скільки горіх?
двісті двадцять.
По двісті двадцять. А сушка?
сімдесят.
По сімдесят. А по скільки таке яблуко?
двадцять. А ото трьохрядка двадцять сім даю по пару яйць.
двадцять вісім. А трьохрядка двадцять сім. Ще є кавун. І так досить багато. По скільки?
Добрий день, тіктоком двадцять п'ять гривень.
Добрий день. По двадцять п'ять гривень. Дивіться, який. Добрий день. По чому така хурма гарна? сто п'ятдесят. Це ми в шістнадцятому магазині, в першому терміналі. А ось така граната? По дев'яносто. А авокадо? тисяча сто п'ятдесят, але це треба брати ящик один. А мандаринки люди хочуть. Дивіться, які мандаринки. сто п'ятнадцять гривень. Є ось такі по сто десять. А виноград по скільки? Кишмиш? сто п'ять. А ось такий гарний рожевий. Кардинал по сто п'ять. Молдова по скільки? По дев'яносто Молдова. А ще, а у вас є бан-, ці банани? По скільки вони?
Є по тисяча сто банани, от подивіться, ось такі банани є тисяча сто і тисяча п'ятдесят гривень. Банани. А чері сто двадцять п'ять. А ось такі? Так. п'ятдесят вісім, так? шістдесят вісім. шістдесят вісім. А салата? двісті вісімдесят. А лимон? По сімдесят п'ять. Подивіться, який гарний лимон. І ще апельсинка? сімдесят п'ять апельсинка. Це ми є в першому терміналі, шістнадцятий магазин.